Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці української мови ми з вами будемо визначати часи дієслів. Ну що ж, починаємо. Розглянь серію малюнків. Запиши відповіді на запитання, подані під кожним малюнком. Підкресли дієслова. Перший малюнок, даємо письмову відповідь на запитання. Що прочитали діти? Діти прочитали оголошення. Запишіть, будь ласка, це речення. Підкресліть дієслово. Прочитали. Що зробили? Прочитали. Розглянемо наступні малюнки. Що виготовляють діти? Діти виготовляють повітряного змія. Запишемо це речення. Підкресліть дієслово в цьому реченні. Діти що роблять? Виготовляють. Що зроблять діти? Діти запустять повітряного змія. Яке тут дієслово? Запустять. Так. Познач час над кожним дієсловом у записаних реченнях. Можеш скористатись правилом. Давайте з вами згадаємо. Дієслова можуть змінюватися за часами. Є минулий час, теперішній час і майбутній час дієслів. Минулий час – дія, яка вже відбулася. Теперішній час – дія відбувається зараз. І майбутній час – дія буде відбуватись. Давайте подивимось на наші дієслова, які ми підкреслили. Діти прочитали оголошення. Дієслово прочитали. Скажіть, будь ласка, що відбувається з дією? Вона вже відбулась, вона відбувається зараз, чи вона буде тільки відбуватись? Дія вже відбулась. Отже, це минулий час. Що виготовляють діти? Діти виготовляють повітряного змія. Діти що роблять? Виготовляють. Скажіть, будь ласка, виготовляють. Це дія відбулась, відбувається чи лише буде відбуватись? Це дія відбувається зараз. Значить, це теперішній час. І діти запустять повітряного змія, запустять, що зроблять? Вони тільки зроблять це, вони тільки будуть робити це, значить, це майбутній час.
Прочитай текст. Склади з виділених букв назву країни, у якій віртуально побувала читалочка. Перші повітряні змії з'явилися кілька тисяч років тому. Виготовляли їх з бамбука і шовку. Їм надавали форму метеликів, жуків, риб. Та найулюбленішою формою був дракон, казковий крилатий вогнедишний змій. Його вважали символом влади і благополуччя. Скажіть, будь ласка, до якої країни віртуально подорожувала, побувала читалочка? Китай! Так, молодці. Наступне завдання. Випиши з тексту попереднього завдання дієслова у відповідну колонку, утвори інші часові форми цих дієслів і запиши. Отже, умовно розділіть ваш зошит, підпишіть минулий час, теперішній час і майбутній час. Розділіть, будь ласка, умовно ваш зошит на три колонки. Перша колонка – це будуть записуватись дієслова минулого часу, друга колонка – дієслова теперішнього часу і третя колонка – дієслова майбутнього часу. Ну що ж, читаємо і виписуємо дієслова, а ще утворюємо інші часові форми цих дієслів. Перші повітряні змії з'явились кілька тисяч років тому. Яке тут у нас з вами дієслово? З'явилися. Скажіть, будь ласка, ця дія відбулась, відбувається чи тільки буде відбуватися? Вже вона відбулась, вже з'явилися ці змії. Значить, це минулий час. Запишемо слово «з'явилися» в минулий час. І нам тепер слід утворити часові форми цього дієслова. Теперішній час. Що роблять? З'являються. І майбутній час. Що буде робити, що робитиме, що зробить? Буде з'являтися. Молодці, записали. Виготовляли їх з бамбука і шовку. Яке дієслово ми тут з вами випишемо? Виготовляли. Який це час дієслова? Минулий, теперішній чи майбутній? Виготовляли. Вже виготовляли, вже це було, значить, це минулий час. Змініть, будь ласка, утворіть іншу часову форму цього дієслова. Виготовляють, будуть виготовляти, виготовлятимуть. Так, молодці. Їм надавали форму метеликів, жуків, риб. Яке тут дієслово ми з вами випишемо? Надавали. Це час минулий. Перетворіть це слово на теперішній час і майбутній. Надають, будуть надавати, надаватимуть. Молодці.
Будь ласка, відшукайте ще два дієслова і так само за зразком утворіть інші часові форми цих дієслів і запишіть. Наступне завдання. Завдання 6. Прочитай текст і спиши його, уставивши орфограми, підкресли дієслова, познач їхній час. Отже, починаємо списувати текст. Китай – стародавня східна країна. Вона посідає третє місце у світі за величиною території, а за чисельністю мешканців Китай давно вийшов у лідери. Адже тут проживає четверта частина всього населення Землі, а це становить майже 1,5 мільярда осіб. Ось такий текст у нас з вами вийшов. Тепер шукаємо дієслова і вгорі позначаємо їхній час. Китай – стародавня східна країна. Є тут дієслова? Ні. Вона посідає третє місце у світі за величиною території. Що робить? Посідає. Ця дія відбулась, відбувається чи буде відбуватись? Зараз відбувається, посідає, значить, це теперішній час. А за численністю мешканців Китай давно вийшов у лідери. Що зробив? Вийшов, це дія вже відбулася, минулий час. Адже тут проживає четверта частина всього населення Землі. Що робить? Проживає. Дія відбувається зараз, це теперішній час. А ще становить майже 1,5 мільярда осіб. Що робить? Становить теперішній час. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили, що дієслова можуть змінюватися за часами. І часи дієслів бувають такі: минулий час, дія вже відбулась, теперішній час, дія відбувається зараз, і майбутній час, дія буде відбуватись. На цьому наш урок з української мови на сьогодні завершено.